Рух – це життя, рух – це здоров'я. Вже стало доброю традицією в дошкільному навчальному закладі «Орлятко» міста Охтирки приймати участь у щорічному всеукраїнському фестивалі «Гармонія руху», головною метою якого є збереження та зміцнення здоров'я дітей дошкільного віку через гармонію їх рухової активності. Упродовж фестивального тижня руховий режим дітей реалізовувався через різні форми рухової діяльності: фізкультурні та музичні заняття, ранкову гімнастику, рухливі ігри, прогулянки-походи, розваги тощо. Але особливо хочеться відмітити роботу колективу, спрямовану на художньо-естетичний розвиток вихованців. Спільна творчість дітей і дорослих допомагає вирішенню багатьох питань: подолання труднощів у спілкуванні, засвоєння досвіду дорослих, природно та невимушено діяти в різних ситуаціях, сприяння самореалізації кожного і взаємозбагачення всіх. Звичайно, насамперед це музичні заняття та заняття з образотворчого мистецтва, самостійна художня діяльність, ігри, заняття оркестру дитячих шумових інструментів та інше. Крім цих заходів, планом проведення фестивалю було передбачено проведення різних розваг. Розвага на осінню тематику «Осінь – золота пора» об'єднала вихованців молодшого дошкільного віку казковими пригодами, яскравими осінніми барвами, музикою та співами, іграми та забавами. Діти мали змогу висловити свої почуття та показати свої знання з приводу приходу яскравої пори року – осені – у віршах, загадках, конкурсах. Зацікавлення колективу дошкільного закладу театралізованою діяльністю сприяє систематичності підготовки та проведення різних вистав за участі як дітей, так і дорослих. Театр допомагає у формуванні естетичного смаку, розвитку комунікативних здібностей, пам'яті, уяви, ініціативності, фантазії, створення позитивного емоційного настрою дітей. В рамках фестивалю «Гармонія руху» зусиллями педагогів, батьків та дітей було показано виставу-драматизацію казки «Дюймовочка», результатом якої стало збагачення уявлень дітей про театральну діяльність, розвиток їх артистичних здібностей, а головне – діти отримали позитивний емоційний підйом та задоволення.
Перлиною серед розваг на осінню тематику є посвята в козачата хлопчиків старшого дошкільного віку закладу, яка була побудована на піснях, танцях та спортивних змаганнях двох команд маленьких козаків. На святі традиційно присутні представники Охтирського козацького полку, які своїм прикладом спонукають дітей до вшанування та наслідування кращого досвіду наших пращурів, сприяють формуванню майбутніх патріотів. Своєрідним підсумком фестивального тижня стала розвага «Веселий ярмарок», метою якої стало виховання любові до народної творчості, ознайомлення дітей з традиціями українського народу, формування почуття прекрасного, бережливого ставлення до результатів праці людей. Під час яскравого дійства діти із задоволенням співали, танцювали та приймали участь в іграх-естафетах. Вихователі та музичний керівник зуміли передати дух сучасного веселого українського ярмарку. Фестиваль «Гармонія руху» наповнив сторінки архіву нашого дошкільного навчального закладу енергетикою творчості, спілкування з прекрасним в гармонії з руховою діяльністю.